Виплили на остров. Будемо шукати жереха. Ну, погода, звісно, у нас така собі. Там уже веселка. Тут надвигається вітер, хмари, ну, будемо пробувати. Новий спінінг купили. Azura Raiden. І обкатуємо новий Exceller. Так, біжимо. Перша покльовочка. Що тут у нас? Тягни. А це у нас перший жерешок. Та витягуй, не муч його, витягуй, витягуй. Ох ти красивий. <laughs> Так, цей у нас малесенький, то ми пускаємо.
Зви бабу з дідом. Шуруй.
Красива риба. Зараз відійде. Жерех почав гулять, одненького піймали. Ну, тут його трошки окунь розбавляє. Такий не крупненький, ну приємно. Продовжуємо пошуки жереха. Налякає нас дощ чи не налякає. Ну, а веселка ближче і ближче до нас.
Так, ще один, ще один, ще один. А ну. Показуй, що ти там піймав. Та ти задовбав.
Технологія.
Це спец по жереху.
Я. Ну цей брата позвав, щас тут цього, хай позве бабу таки.
Поки взяв пивко. <laughs> Чоловік не ловить жереха.
Обережненько.
Оп. Пішов красавчик.
Зараз буде покльовка. Не вгадав.
Міняємо локацію, відпліваємо два жерешки і окунь поки що таке. Є покльовочка після зміни локації. Ой, красива риба, красива. Давай. Давай, давай, давай. Ух ти, оце він. Оце лаптик. Молодець. Один жерешок у нас остається. Рибалка закончена. Все, самий головний рибак по жереху. Я ще не навчився толком його ловити. Але отако.